Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Вашій увазі черговий огляд подій на українській залізниці. В цьому випуску я розповім про інциденти, що сталися на залізничному транспорті протягом лютого. Також буде інформація про наміри Укрзалізниці оновити постільні атрибути в нічних поїздах, про появу нових приміських маршрутів в Черкаській області і про завершення контракту між Укрзалізницею та Крюківським вагонобудівним заводом щодо поставки ста пасажирських вагонів. Також звертаю увагу всіх глядачів, що ви можете взяти участь у зборі коштів на придбання тактичних засобів для українських військових. Наразі триває збір коштів на придбання тепловізора. Цей прилад буде передано до прикордонної комендатури швидкого реагування. Посилання на банку, куди збираються кошти, ви знайдете в описі цього відео. Ну а після того, як прилад буде придбано і передано за призначенням, я в одному з сюжетів покажу звіт від волонтерів. Доволі часто в соцмережах можна побачити скарги пасажирів на погану якість інтернет-зв'язку. І от Укрзалізниця завершила тестування системи Starlink, за допомогою якої забезпечується зв'язок з всесвітньою мережею через супутники. І наразі компанія шукає підрядну організацію, яка зможе обслуговувати обладнання для роздачі Wi-Fi сигналу на борту поїздів.
Прийом лінійного сигналу буде здійснюватися із супутника через систему Starlink. Раніше під час поїздки у швидкісних поїздах доступ до мережі надавала компанія «Інтертелеком», але, враховуючи відсутність базових станцій вздовж всієї залізниці, інтернет працював нестабільно. Тому багато пасажирів скаржилися на погану якість доступу до всесвітньої мережі. Не так давно Укрзалізниця почала тестування системи Starlink, розміщеної у рухомому складі. Вірогідно, якість супутникового доступу до мережі задовольнила компанію, тому почалася фінальна стадія проекту – пошук технічного оператора для обслуговування бортового обладнання у поїздах. Нагадаю, що в минулі роки українська залізниця планувала забезпечити стабільний доступ до інтернету за допомогою мобільного зв'язку. Були плани щодо розміщення базових станцій вздовж залізниці, але цей проект залишився недоведеним до кінця. Тим часом для нічних поїздів залізниця збирається закупити нову постіль. Іноді у соцмережах пасажири скаржаться, що деякі постільні атрибути мають не зовсім свіжий вигляд навіть після прання. Зокрема, часто зустрічаються брудні наволочки. Навіть якщо у комплекті є новенькі простирадла, інші атрибути можуть бути не зовсім привабливі.
Нещодавно Укрзалізниця повідомила, що оголосила тендери на закупівлю подушок, матраців та постільної білизни. За інформацією про тендери в системі Прозоро, компанія хоче придбати тисячу вісімсот п'ятдесят п'ять штук подушок та чохлів до них на суму близько трьох мільйонів гривень, вісім тисяч сто тридцять чотири комплектів постільної білизни з бязі на суму майже тринадцять мільйонів гривень, дві тисячі сто сорок вісім комплектів постільної білизни на суму сім цілих дві десятих мільйона гривень, тисячу сімсот двадцять три матраци на суму більше дев'яти мільйонів гривень. Загальна очікувана вартість закупівлі становить тридцять дві цілих тридцять сім сотих мільйона гривень. Нагадаю, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році Укрзалізниця замінила двісті три тисячі двісті дев'яносто сім комплектів постільної білизни для екіпірування поїздів. Також замінили більше сорока тисяч подушок, сорок вісім тисяч матрасів. Останній раз вартість комплекту постільної білизни підвищувалася з п'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Для вагонів ес ве шістдесят гривень, для купейних і плацкартних вагонів п'ятдесят гривень.
І далі поговоримо про безпеку на залізниці. дев'ятнадцятого лютого неподалік станції Ковель зійшов з колії поїзд сполученням Київ-Варшава. Про це стало відомо із повідомлень засобів масової інформації з посиланням на Ковельську прокуратуру. Також відомо, що з пасажирів ніхто не постраждав, проте локомотив, який зійшов з колії, вірогідно отримав механічні ушкодження.
Подія сталася вночі. Поїзд відправився о першій годині зі станції Ковель та рухався у напрямку станції Ягодин. Після прослідування по мосту через річку Турія сталося сходження з колії колісних пар тепловоза. А судячи з фотографій, зроблених на місці аварії, локомотив з вагонами рухався по стрілочному переводу. З невідомих причин колісні пари тепловоза зіскочили з рейок. Корпус машини винесло у праву сторону, кабіна ударилася об опору електропередачі. Локомотив врізався у земляний насип та залишився у нахиленому стані. А от перший пасажирський вагон встояв на колії, лише перший візок частково піднявся над рейками. Пізніше вагони відчепили від локомотива та відправили далі за маршрутом. Вранці продовжилися роботи з ліквідації наслідків аварії. Локомотив піднімали за допомогою двох кранів. У повідомленнях правоохоронців говориться, що обставини події розслідує окружна прокуратура міста Ковель. Про пасажирів, які могли постраждати внаслідок аварії, інформації немає. Тепловоз два М шістдесят два, що зійшов з колії, збудований у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році на Луганському тепловозобудівному заводі. Спочатку експлуатувався як двосекційний локомотив із двома кабінами управління. У дві тисячі дев'ятому році секції були розділені на дві самостійні машини. На Полтавському тепловозоремонтному заводі під час капітального ремонту замінили двигуни та кожній секції додали по одній кабіні управління. Таким чином, з одного тепловоза зробили дві машини.
І на продовження теми інцидентів на залізниці повідомлення із Кам'янського. Там група підлітків закидала камінням поїзд. Один із каменів розбив скло кабіни локомотива. На щастя, локомотивна бригада не постраждала, і правоохоронці згодом затримали хуліганів.
У соцмережах з'явився допис залізничників про те, що підлітки, які сидять на трубах теплотраси поруч із залізницею, кидають каміння по поїздах. Раніше були випадки пошкодження вікон кабіни локомотивів. Цього разу правоохоронці побачили допис про інцидент в мережі та провели оперативні заходи з пошуку хуліганів. двадцять сьомого лютого поліція затримала групу осіб, які підозрюються у хуліганських діях. Враховуючи те, що вони неповнолітні, адміністративну відповідальність нестимуть батьки.
Нарешті завершилася епопея з постачанням ста нових пасажирських вагонів, які виготовляв Крюківський вагонобудівний завод. першого березня в Києві на вокзалі презентували останню партію, що складалася з п'ятнадцяти вагонів. Це вагони зі спальними місцями, які пристосовані для перевезення пасажирів з інвалідністю.
Всі п'ятнадцять вагонів є інклюзивними і призначені для перевезення пасажирів, які пересуваються в інвалідних візках. У кожному вагоні передбачено інклюзивну вбиральню та одне безбар'єрне купе, де є спеціальні спальні місця зі зміною кута нахилу дивану і фіксацією тіла, місце для інвалідного візка та ремені для його закріплення. Пульт з регулюванням освітлення, є кнопка виклику провідника, пристрій гучномовного зв'язку з провідником. В усіх інклюзивних вагонах встановлені рельєфні таблички зі шрифтом Брайля, нанесено контрастне маркування для людей з вадами зору, а вхідна група обладнана подовженими поручнями та пандусами. Крюківський вагонобудівний завод також повідомив, що нові пасажирські вагони обладнано кондиціонером, кулером з питною водою, сигналізацією в кожному купе, індикатором зайнятості вбиралень та кнопкою виклику провідника. Вагони мають збільшений обсяг вантажного відділення та обладнані системами відеоспостереження в загальних зонах, вакуумними туалетами, сповивальними столиками, а також розетками з ю ес бі-портами біля кожного місця. Нагадаю, що Укрзалізниця підписала контракт на поставку ста пасажирських вагонів з Крюківським вагонобудівним заводом без проведення аукціону. В обґрунтуванні переговорної процедури тендеру пояснювалося, що вказане підприємство єдине, яке пообіцяло поставити сто вагонів за дванадцять місяців. Відповідно до контракту, Крюківський завод зобов'язався поставити п'ятдесят один звичайний купейний вагон, дванадцять вагонів ес ве, а також тридцять сім купейних вагонів, адаптованих для перевезення пасажирів з інвалідністю. Вартість контракту становить трохи більше трьох мільярдів гривень. Третину суми Укрзалізниця повинна була заплатити виробнику авансом, решту сімдесят відсотків після виконання контракту. На тлі інформації про те, що замовник досі не оплатив решту суми, керівництво Крюківського вагонобудівного заводу повідомило, що це питання перебуває на стадії вирішення.
Відновлено рух поїздів на ділянці Гребінка-Черкаси. Також з'явилися кілька нових приміських маршрутів в Черкаській області. І, наприклад, з Черкас тепер можна дістатися прямим поїздом до Кропивницького.
З двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року за маршрутом Гребінка-Черкаси імені Тараса Шевченка знову ходять приміські поїзди. Відповідний розклад з'явився на сайті Укрзалізниці та філії Одеська залізниця. Так, поїзд номер шість тисяч дев'яносто один відправляється з Гребінки о четвертій десять, прибуває до Черкас о шостій двадцять три і прибуває на станцію Шевченка о сьомій сорок дві. Вранці на станції Черкаси можна зробити пересадку на поїзд Интерсити Черкаси-Київ. У приміському розкладі також є наступні поїзди. Черкаси-Гребінка, відправлення о восьмій дванадцять, прибуття о десятій сорок п'ять, Гребінка-Черкаси, відправлення о тринадцятій тридцять п'ять, прибуття о п'ятнадцятій п'ятдесят шість і Черкаси-Гребінка, відправлення о сімнадцятій шістнадцять і прибуття о дев'ятнадцятій сорок дві. Протягом дня між станціями Черкаси та Шевченка ходять вісім пар приміських поїздів. Нагадаю, що у червні поїзди за напрямком Черкаси-Гребінка були скасовані через пошкодження залізничного мосту. сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року Одеська залізниця відновила приміське сполучення між станціями Гребінка та Золотоноша. Тоді протягом доби ходили дві пари поїздів. Загалом варто сказати, що у лютому дві тисячі двадцять третього року Черкаський залізничний вузол отримав розгалужену мережу приміських маршрутів. Так, з двадцять восьмого лютого почали курсувати електропоїзди, що зв'язали Черкаси та Знам'янку і Кропивницький. Окрім цього, відкрилося приміське сполучення на ділянці Миронівка-Черкаси. Наразі пасажири можуть користуватися у приміському сполученні наступними поїздами. Черкаси-Знам'янка, відправлення о дев'ятнадцятій сорок п'ять і прибуття о двадцять третій нуль сім. По станції імені Тараса Шевченка о двадцятій тридцять п'ять є узгоджена пересадка на поїзд Знам'янка-Миронівка. Приміський поїзд Черкаси-Знам'янка-Кропивницький. Двічі на добу ходить електричка Миронівка-Черкаси. Ну і також зверну увагу, що електрички, які раніше ходили зі Знам'янки до станції Цвіткове, тепер прямують до станції Миронівка.
Ну і тим часом в Києві на приміському вокзалі та на деяких платформах з'явилися термінали самообслуговування. Автомати ще не підключені до мережі. Судячи з наявних елементів на корпусі цих пристроїв, квитки будуть продаватися лише безготівково. Вірогідно, екран матиме функцію тачскрін, що дозволить обирати різні опції під час придбання проїзного документу. Нагадаю також, що зараз пасажири приміських поїздів можуть купувати квитки через чат-боти у месенджерах.
Дякую всім глядачам за те, що підтримуєте канал «Залізні магістралі», надсилаєте донати, також допомагаєте збирати корисну інформацію про події на транспорті. Нагадаю, якщо у вас є цікава інформація, надсилайте повідомлення за контактами, що є в описі цього відео. І також хочу просити вас про те, щоб ви підтримали канал «Залізні магістралі» доступними функціями. Це можуть бути звичайні вподобайки, коментарі до відеосюжетів, репости у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про функцію спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Всім глядачам бажаю у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!